І ряд футуристів, вони говорять про те, що е, насправді це ж Путін відкрив такий прямий шлях до Третьої світової війни. Тому що штучний інтелект, який буде забирати роботу, розвиток там машин там, і так далі, він буде робити зайвими величезну кількість оцих от всіх таких людей. Ну, я, до речі, насправді з ними не згідний, тому що, ну, я слабо от уявляю, як якийсь там умовний, там, не знаю, дата-аналітик, там, Анатолій з Вроцлава, там, да, коли штучний інтелект забере його роботу, що він візьме, там, запишеться там, на якусь там третю світову війну, навіть якщо йому заплатять триста тисяч доларів. Ну, тому що одна справа це оцей от чувак з Олександрова Донського, да, який там виїжджає з своєї якоїсь там халупи, там їде там на С В О, живе там в якійсь там землянці приблизно в таких самих умовах, в яких він жив у себе вдома, тільки йому за те, що там якісь там нереальні гроші платять там, да. А е, от я слабо уявляю, що якийсь там, там, да, там дата-аналітик умовний Анатолій з Вроцлава, там він втрачає роботу через штуч-, штучний інтелект, і він записується добровольцем на якусь там війну, не знаю, там когось проти когось там, да. Це трошки не так працює, це трошки інший психотип людей, да, тому що оці люди з російської провінції, вони навчені таким стресовим життям, а от цьому самому нашому там, да, там, умовному Анатолію з Вроцлава, якщо показати автомат Калашникова, в нього почнеться панічна атака. А коли він почує, як автомат Калашникова стріляє, він впаде в обморок. Тому я думаю, що насправді ці всі люди це не будуть е, пальним для Третьої світової війни.